В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. У Києві попрощались з військовим Дмитром Шевченко зі Свеси. Загинув на Харківщині. Не стало військового Романа Шпака зі Свеси. Росіяни ланцетами атакували Свеську громаду. Урочисте прощання з колишнім селищним головою Свеси, а в останні роки воїном окремого розвідувально-диверсійного підрозділу «Кракен» Дмитром Шевченко відбулося в столиці 4 червня. Попрощатися прийшли сотні людей, інформує спецпідрозділ «Кракен». Прощалися з Дмитром у Михайлівському соборі. Побратими воїна розказують, що він був героєм їхнього підрозділу, розвідником та командиром протитанкової групи. Дмитро мав позивний «Шева Енлав». Це саме та людина, яка самотужки взяла в полон 9 десантників 98-ї дивізії Російської Федерації. Його чин повинен увійти в історію. Країна має знати, що це був за воїн, написали у підрозділі. Ще одна втрата на фронті. На Харківщині загинув Роман Шпак зі Свеси. Про це інформує Свеська селищна рада. Герою навіки залишиться 47 років. Відомо, що він загинув 2 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Липці Харківської області. 4 червня російські військові за допомогою дронів «Ланцет» били по території Свеської громади, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Було зафіксовано два вибухи. Валькірії Шостки вже третій рік плетуть сітки та кікімори для українських захисників. Над яким замовленням зараз працюють волонтерки та про секрет виготовлення якісного маскування вони розказали нашій знімальній групі.
99% маскування. Саме таке співпадіння з місцевістю сіток та кікімор, які виготовляють валькірії Шостки. Вони прикривають снайперів і розвідників, роблячи сітки, аби приховати від ворожого ока і техніку. Із початком війни небайдужі жінки об'єдналися навколо потрібної справи – виготовлення маскування. Сплетені ними за цей час сітки вже можна рахувати кілометрами.
За цей період ми сплели 1363 кікімори і 25 тисяч 500 маскувальних сіток квадратних метрів. От, зараз маємо велике замовлення для Айдару на 30 кікімор, тому що формується новий підрозділ, і вони якомога швидше просять допомоги. Буває, дають нам місцевість, фото. Буває, ми показуємо фото тих сіток, які в нас вже є в наявності, які ми можемо зробити, які ми можемо запропонувати їм. І вони обирають, кажуть, оця сітка нам підходить під нашу місцевість, зробіть нам, будь ласка. Зараз сітки стали дуже великих розмірів. Якщо раніше ми плели 3 на 4, 3 на 6, то зараз у нас 6 на 10, 6 на 12, а це дуже багато часу займає, 3 дні одна сітка.
Валькірії напряму співпрацюють із самими військовими, які потребують гарного захисту. Вони ж і повідомляють жінкам про якість виготовленого ними маскування.
При підльоті дрону 23 метри над землею. Це у нас програма така є у хлопців, які нам перевіряють, коли ми просимо їх, ну, нова сітка йде в розробку, ми викладаємо їм фото, зазвичай це на місцевості, і вони переганяють програму, дивляться і нам повідомляють, який у нас відсоток маскування. Була така ситуація, що ми вислали їм сітку фото, а комп'ютер їм сказав, дайте фото. Вони закинули, а комп'ютер не побачив сітки.
Кікімори, сплетені валькіріями, надійний захист для військових на всі пори року.
Є кікімори на 4 сезони. Зимою зимові з білого агроволокна, навесні весняні додається таке ось, хоча вона і зараз ще кінець весни, додається ось таке салатове агроволокно. Літні вже більш під суху траву, а осінні більш уже темне і коричневе агроволокно додається. Натягується ось така, це садова сітка для саду, затіняюча. Потім розробляли дівчата, рядочки рахували, щоб воно якби і щільненько було, і не рідко, щось середнє вибирали. Потім гачечком дівчата вплітають на відстані смужечки, які ріжуться на 40 сантиметрів, товщиною десь 0,5-0,7 міліметрів. І прив'язується, оце гачечком просовується, а потім зав'язується. Тут нічого складного нема в цій технології. Багато волонтерів вже відмовилися від цієї мішковини, але ми ні, бо її тяжко дістати. Але ми не відмовляємось, тому що нам розвідка сказала, що суха трава, вона завжди і весною, і влітку є.
Окрім того, для виготовлення кікімор жінки використовують І мішковину, яка зараз стала дефіцитом.
Зараз шукаємо підприємців, які каву завозять, і вони в мішках таких ляних з-під кави, і нам присилають із Одеси, з усіх куточків України, навіть з-за кордону присилали мішки з-під кави. Бо раніше, перші роки, ми у людей по селах збирали мішки, але, на жаль, по селах у людей вже мішки закінчилися.
Вчасно придбаний матеріал – запорука швидкого виконання замовлення від хлопців. Спанбонд «Валькірію» купують на донати від простих людей, але матеріал дуже швидко закінчується.
Ми працюємо на якісних матеріалах, це спанбонд, він не горить, він не намокає, він плавиться, якщо пряме попадання. Коштує дуже дорого, 3800 рулон, рулона вистачає на 15 кікімор.
Аби допомогти волонтеркам в придбанні матеріалів для якомога скорішого виготовлення замовлень від військових, можна переказувати кошти на картку «Валькірії» за номером 53 75 41 12 17 64 94 87. Із початком городніх робіт зараз на локацію «Валькірії» приходить вже менше людей. Зараз дівчата працюють над дуже важливим замовленням. Ті ж, хто приходить до них виготовляти сітки і кікімори, вірять, перемога не за горами і треба робити все, аби її наближати.
На війні немає чужих дітей. Наші діти, наші сини, наші онуки, наші племінники, брати, доньки, сестри, навіть матері йдуть, уже у віці йдуть захищати. І зараз саме такий переломний от момент настав час у цій війні клятій, що якщо зневіряться люди, то хто буде допомагати там, на нулі, нашим дітям? Вони всі наші. Тому я вважаю, що хто як не ми, ми маємо тримати оцей надійний тил, незважаючи ні на що.
Приходимо, коли время є. От була в селі, а сьогодні прийшла сюди на час, на два, на три. Ну, приходимо. Важливо, щоб була побіда, щоб допомагати хлопцям, щоб було все добре, швидше закінчилась війна.
Є і робота й вдома, і зараз огороди пішли. Но ми стараємося всі приходити сюди і допомагати, щоб солдати наші були прикриті і щоб швидше прийшла перемога.
Хроніка війни. Рік тому російські військові вдарили шахедом по центру Шостки. Був пошкоджений дитячий позашкільний заклад.
Вночі російські війська атакували Шостку шахедами. Кореспонденти Ямпільського інформаційного агентства побували на місці ворожого удару. Як розповідає виконуюча обов'язки директора міського центру естетичного виховання Анжела Висоцька, один з безпілотних літальних апаратів вибухнув у міському парку, де пошкодив приміщення їх закладу.
Вилетіли майже всі, все скло в вікнах. Сьогодні вночі перетелефонувала мені сторож і повідомила, що стався вибух. Це одна із наших будівель, де раніше повністю повноцінно займались тут дітки в творчих колективах. Вилетіли майже всі, все скло в вікнах, деякі вікна з рамою повиривало, понівечений дах будівлі, всередині будівлі повиривало двері, попадали люстри, попадала шпаклівка. Дуже величезної шкоди завдали.
Шосткинчанин Олексій працює в рекламній компанії, яка винаймала офіс в пошкодженому приміщенні. Чоловік розповідає, що в ньому не знаходилось жодного військового об'єкта, натомість тут проходить багато цивільних людей.
Вилітали всі стекла, двері повилітали, окна. Навіть в підвалі двері пошкодили металеву. Наробили вони лиха дуже багато. Пощастило, що не було людей. У нас взагалі тут людей багато. Там сидять, гуляють, відпочивають. Наші ж роблять. Якщо б це було днем, то б стільки було жертв, що це капець.
Мешканець міста Борис розповідає, що живе за 300 метрів від місця вибуху. В цьому парку пенсіонер щодня вигулює собаку.
Проснулись ночью от взрыва, и все. И полночи в тревоге. Это место наших прогулок. Вот так мы ходим, вокруг обходим три раза в день. Ну, смертям не бывать, одной не миновать.